Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Хороший врожай стане розкішним, а скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Навесні всі дачники і городники мріють про щедрий врожай. Ми купуємо якісне насіння, розсаду, підживлюємо ґрунт, але забуваємо про один важливий агротехнічний прийом. І це сівозміна. Сівозміна – це чергування певних видів культур на городі. Дотримуючись цього прийому, ви можете зменшити кількість шкідників та хвороб, поліпшити якість ґрунту і отримати кращі результати. Отже, при щорічному розміщенні одних і тих же культур на тих самих місцях городники стикаються з низкою проблем. Справа в тому, що різні культури потребують різних мікро- та макроелементів. Наприклад, зелені овочі, такі як капуста та салати, потребують більше азоту. А ось коренеплодам, таким як картопля, морква або буряк, потрібно більше калію та фосфору. Отож, якщо ми висаджуємо їх на одних і тих самих місцях, вони поглинають з ґрунту ці речовини. І йде дисбаланс поживних речовин. Також може порушуватися структура та склад ґрунту в різних шарах. Це залежить також від типу кореневої системи. Наприклад, петрушка або селера має стержневу кореневу систему. Отож, поживні речовини вона буде поглинати з нижніх шарів ґрунту. А ось, наприклад, огірки мають поверхневу систему. І вони будуть поживати поживні речовини з верхніх шарів ґрунту. Таким чином, якщо вони ростуть на одному і тому самому місці, то буде виснажуватися певний шар ґрунту. Ну і, звичайно, хвороби та шкідники. Вони теж передаються у спадщину від тих культур, що зростали тут раніше. Наприклад, якщо помідори зростають з року в рік на одній грядці, то там завжди буде фітофтора. Зазвичай цикл сівозміни триває три-п'ять років. Це означає, що одну й ту ж саму групу культур слід повертати на те ж саме місце через цей термін. Покажу вам схему сівозміни на прикладі чотирьох років. Ділимо вашу грядку умовно на чотири частини. В першій частині висаджуємо огірки, кабачки, капусту. У другій – цибулю, часник, редьку. Третя частина – це коренеплоди, буряк, морква або селера. І четверта – це пасленові. Тут у нас картопля, томати і баклажани.
Кожного року ми змінюємо місце посадки цих груп культур. До речі, бобові можна висівати після будь-яких культур. Вони чудово розпушують ґрунт, а також додають азоту та поживних речовин. Окрім сівозміни, необхідно враховувати ще і сусідство рослин. Тобто, що ми висаджуємо поряд на грядці. Вони можуть бути добрими сусідами, а можуть і не дуже. Наприклад, морква та цибуля – чудові сусіди. Вони будуть відлякувати один від одного, відповідно, цибулеву та морквяну муху. Кріп чудово буде доповнювати огірки та помідори. А ось огірки з помідорами – недобрі сусіди, краще їх садити окремо. Ще одні незамінні помічники на городі, а також при сівозміні – це рослини-сидерати. Їх ми можемо використовувати, якщо у вас немає можливості робити сівозміну, або як культури, що зростають між посадками. Сидерати ми можемо висівати або рано навесні та скошувати їх до початку посівного сезону, або, наприклад, після збору врожаю. Якщо ви зібрали молоду картоплю влітку, то можете одразу посадити сидерати. Найбільш популярні – це гірчиця, ріпак, люпин та фацелія. Отже, використовуючи сівозміну в себе на городі, ви отримаєте декілька переваг. Зменшите засміченість бур'янами, поліпшите структуру та якість ґрунту. Він буде більш насичений поживними речовинами. Також зменшите вплив хвороб та шкідників. Ну і, звичайно, отримаєте більш якісний та щедрий врожай. Я впевнена, що ви розберетеся з усіма нюансами сівозміни та будете застосовувати її в своєму господарстві.